Дай розум в серце й правду на вуста, безмежна, незалежна і свята. На рані рана, наслідки війни, б'ємось за те, чому нема ціни. Як серце в грудях, Україна в нас, як кров у жилах, нація, народ, жорстоко випробовує нас час, вкарбовуючи генетичний код. Віра, наша священна воля, недоторканна, пекельним вогнем хрещена, незламна і нездоланна, соборна і суверенна, рішуча і непохитна, вистраждана, незбагненна, омріяна, жовто-блакитна. Пекельним вогнем хрещена, незламна і нездоланна, соборна і суверенна, рішуча і непохитна, вистраждана, незбагненна, омріяна, жовто-блакитна.